Сторінка сто тридцять шість, розділ третій. Не здаватися в життєвих випробуваннях. Джек Лондон, тисяча вісімсот сімдесят шостий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки. Справжнє призначення людини – жити, а не існувати. Джек Лондон. Ім'я Джека Лондона в американській літературі є втіленням мужності, сили духу і прагнення до свободи. Він народився дванадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят шостого року в місті Сан-Франциско, США, штат Каліфорнія. Дали йому ім'я Джон Гріфіт Чейні. Незабаром його мати, учителька музики, вийшла вдруге заміж за збіднілого фермера, ветеринара громадянської війни. І хлопчик отримав нове ім'я Джон Лондон. Пізніше став підписувати свої твори як Джек Лондон. Унаслідок погіршення економічних умов і безробіття, що настали тоді в США, Джекові довелося змалку шукати роботи, щоб допомогти родині. Працював на консервній фабриці, продавав газети, займався виловлюванням устриць. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році найнявся матросом на судно, яке вирушило на полювання морських котиків до берегів Японії в Берингове море. Враження від першого плавання були взяті за основу нарису «Тайфун біля берегів Японії» тисяча вісімсот дев'яносто третій рік, за який Джек Лондон отримав премію однієї газет Сан-Франциско. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році вступив до Каліфорнійського університету, але через брак коштів був змушений полишити навчання. Проте він ніколи не розлучався з книжками, самотужки здобуваючи знання. Наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років Джек Лондон став професійно займатися літературою. Протягом життя написав сорок книжок, серед яких найпопулярнішими стали збірки «Син Вовка» тисяча дев'ятсотий рік, «Віра в людину» та інші оповідання, тисяча дев'ятсот четвертий рік, роман «Морський вовк» тисяча дев'ятсот четвертий рік, Мартін Іден тисяча дев'ятсот дев'ятий рік та інші. Джек Лондон помер двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в місті Глен Елені, США, штат Каліфорнія. тисяча дев'ятсот двадцятого року вийшов друком ще один його роман «Серця трьох». У пошуках скарбів. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Америкою поширилися чутки, що на Алясці знайдено великі запаси золота. Джек Лондон, як і тисячі інших людей, охоплених золотою лихоманкою, вирушив на далеку північ. Аляска – це вузький і довгий півострів на північному заході Північної Америки, між Брістольською затокою, Берингового моря і Тихим океаном. Разом із прилеглими землями вона стала принадливим об'єктом для багатьох шукачів золота, які згодом почали освоювати північні регіони Канади. Ловці скарбів жили у жахливих умовах, нерідко гинули, не витримуючи суворих природних обставин. Джек Лондон не розбагатів, Але знайшов там сюжети і образи для своїх північних оповідань. Жага до життя. тисяча дев'ятсот шостий рік. Пошук покладів золота або золота лихоманка є однією з провідних тем циклу «Північні оповідання» Джека Лондона. Його твори стали документами доби, що демонструють боротьбу людей за виживання в суворому світі. У скрутних ситуаціях хтось підставляв плече іншому, а хтось зраджував і йшов далі, не озираючись, не помічаючи того, хто впав. Зустрічаючись із тими, хто освоював далекі землі, Джек Лондон пізнавав справжню ціну людського життя і гідності. Тому у своїх творах він писав не тільки про сніжні зими й північне сяйво, а й про те, як люди виявили духовну сутність у важких обставинах. Сама природа вчила їх. Хто не сприймав тих уроків, той уже ніколи не повертався додому. Оповідання «Жага до життя» продовжує цикл північних оповідань Джека Лондона, хоча його було написано пізніше, аніж попередні північні твори, але за своїм задумом воно продовжує тему золотої лихоманки. Після мандрів Аляскою золотошукачі освоювали нові регіони, зокрема північно-західну частину Канади, де відбувається дія твору. Джек Лондон порушив у творі важливі проблеми життя і смерті, людини і природи, матеріальних і духовних цінностей, дружби і зрадництва. Він доводить, що найцінніший скарб важливий за все золото світу – це життя людини. Проте, щоб вижити, потрібно виявити не лише фізичну силу, а й передусім силу духу і людяності. Провівши персонажів твору заплутаними стежинами півночі, автор утверджує думку про те, що у скрутній ситуації перемагає той, хто долає в собі жагу до наживи, а той, хто втрачає милосердя та гідність, гине. За екстремальних умов виявляються сутність людини і справжні цінності. Оповідання «Жага до життя» і нині спонукає нас замислитися над тим, якими ми є насправді, як ставимося до природи і до того, хто йде поруч з нами. Теорія літератури. Проблема літературного твору – це важливий аспект змісту твору, на якому акцентує свою увагу автор або авторка. Проблематика літературного твору – це коло проблем, порушених у творі.